Так, друзі, усім привіт! Це початок нової серії. Як ви можете подумати, це дежавю, бо в нас вже йде третя шкодовка попідряд. Так, цей раз шкодовка 12-го року з пробігом 268 кілометрів, якщо я не помиляюся. Автомобіль був спочатку на фірмі, потім знайомий купив автомобіль для своєї дружини. Після 2 років експлуатації цей власник, до якого ми зараз їдемо дивитися автомобіль, викупив її. Не знаю, що по автомобілю, чи є якісь нюанси, так як він казав нам по телефону, нюансів немає, автомобіль повністю їздовий. По автомобілю він казав, було вимінений ГРМ, одна пара коліс, що дуже странно для власника. Ну, їдемо дивитися. Так, друзі, хоч нам час дороги до нашої машини, але не змогли втриматись на невеликий перекус. Так що всім смачного, погнали! Так, друзі, взяли ми вже авто на тест-драйв. Ну, так скажу, автомобіль знаходиться в людей, строїтелів, які використовують їх по своїх нуждах. Авто, звісно, трошки зачухане, але ще може бути. Зараз робимо тест-драйв, а потім вже будемо рішати, чи нам треба такий автомобіль, чи ні. Сюди, да? Так, друзі, проїхались буквально 5 кілометрів на автомобілю. Є шум з правої сторони. Не знаю, чи це є подшипник, чи це полуось. Чомусь свист є. Я не знаю, чи вам чутно його, але нам його добре чути. Зараз будемо все говорити. Бо, так як власник нам казав, по машині нічого робити не потрібно. Тут явно <laughs> чомусь є проблема.
Так що, друзі, зараз будемо общатися з власником, потім результат ми вам повідомимо. Купили чи не купили автомобіль. Так, друзі, насчет автомобіля. Ми вирішили все-таки купувати автомобіль. Автомобіль нам візуально сподобався. По автомобілю є нюанс. Це той звук з правої сторони. Ми думаємо, що це, скоріше всього, подшипник свистить. Так, що в комплекті до автомобіля? В комплекті автомобіля входить дві сади коліс, літні, зимні. Зимні, в принципі, як нові виглядають, але на що року ми не дивилися. Домовились на що ціни 58 тисяч. Це знижкою на той гул. В принципі, дали ми залог 1000 крон. Завтра повністю розраховуємося. Власник виписує на нас довіреність. У нас там буде 2 тижні на перепис. Ну, скоріше всього, ми домовимося за тиждень, щоб переписати автомобіль. В принципі, завтра включимося, більш детальніше розкажемо, покажемо автомобіль, бо сьогодні люди були також втомлені після роботи. То ми так по-бистрому подивилися автомобіль, щоб не задержувати людей. Все, друзі, поїхали. Так, друзі, вже слідуючий день. Тепер ми взяли експерта нашого, всім знакомого Андрія.
<laughs> Добрий день.
Зараз він пару слів скаже про автомобіль. Хочеться почути його думку.
Це якось так неожиданно.
Ну, а як ти думав? Так все працюється.
Ну, не знаю, машина хороша.
Давай, плюси і мінуси.
Плюси? Да. Може, завести спочатку, ні?
Це була б хороша ідея, але ключі немає.
<laughs> Плюси, 12 рік.
Так.
По кузову хороша. Не гнила, немає рижиків, немає нічого такого. Так, чисто по візуальному все хорошо.
Угу.
Хороша резина зимня, тут такий протектор.
Так.
Нулячий. Ну, грязненько чуть-чуть, ну пойдет. В принципі.
Мені кажеться, взагалі, типа, резина як для села якогось, знаєш, типа.
Ну, можна заїжджати якось в ліс та буксувати проїде.
Да. Такі так. Колпаки. Давай, що там ще з мінусів по автомобілю тобі не сподобалось?
З мінусів. Ну, така маленька є вмятина.
Угу.
Це, мабуть, єдине, що є такого з мінуса, що шкрябанець тут здалека чуть-чуть видно.
Да,
Ну, але то незначне.
видно.
Таке, що тут ще? А, ну, фара. Чи що воно таке?
А, це як воно йде?
Катафот.
Катафот?
<laughs>
<laughs> Я не знаю. А, оце, типа, що за біда? Що це воно таке? Ну подивись.
Ну.
Це воно або ставиться, або знімається. Ну.
Знімається, ну, я боюсь її, що вона потім не встане туди.
Да? А ну, а постав чи зніми щось.
Якась заглушка.
Що це таке воно? А, це крюк, типа, не стягнула, видно, щось. Тому, може, і получила по сраці. Ну да, поставити його, мабуть, проблема.
Може, її тут і не було.
Та ні, вона там була. <laughs> Так, ще по автомобілю маємо два комплекти резини. В багажнику знаходиться літня на дисках.
Ти марку покажи.
Що за марка? А, тобі Порше понравилось.
Порше. Порше, ну.
То що ти кажеш, з такою маркою?
Ну, 100% рек.
<laughs> Так, як вчора ми розказували по автомобілю, нам не сподобалось те, що під кришкою є якась емульсія і той звук з правої сторони. Зараз приїде власник, ми ще проїдемося з ним. Хочу послухати думку експерта, що він скаже насчет цього звуку. Тоді вже будемо ми рішати, чи купляємо її, чи ні. Бо договір купівлі-продажу маємо сьогодні, звісно, писати вже, але <laughs> сумніви ще беруть, да, чи стоїть її ще розглядати. Так, ціна, в принципі, її 58 тисяч, як на даний момент. Що ти кажеш, це висока чи не висока?
Це ще можна щось скидувати, ні?
<laughs> Ну да.
Ні, ну якщо брати з учетом того, що там є якийсь звук, щось воно там пищить, то я думаю, треба щось торгувати.
Ну да.
А як його?
Як його якось треба, каже, крутиться в цій житті?
Ну, а що робити? Ще плюс емульсія, ну. То таке собі.
Угу. Не знаю, чи щось вийде, якщо чесно, блін. Так, друзі, включиться тоді вже, як приїде власник. Ми вже її оглянемо і вже тоді, напевно, <laughs> дамо свій вердикт що по автомобілю. А так, візуально, в принципі, він нам да, сподобався.
Добрий стан.
Цвіт, звісно, синій на любителя. Тобі як?
А то красний лучше, ні?
Ну, не знаю, чесно, мені щось красний більше сподобався. Красний та й жовтий, блін.
Ну то ж вона грязна зараз.
Ну, та воно, блін, в принципі, те, що ще як в строїтелів була, але все одно, типа, сохранилася.
Олійкою натреш.
А я думаю, тут же олійка не поможе. Ну і знаєш, що ще? Те, що він переписав машину вересні тільки. Це казав, що була в нього, як це його, вчителька якась, типа власниця автомобіля цього, він на її викупив. Ну, щось зовсім мало він на ній наїздив. Типа, в них така сама є робоча. Вони ще їздять робочою. Ну, а цю, типа, зараз виставив, продає.
Це типу він як третій власник чи другий.
Типа, як третій власник, да.
Так, ще покажемо знизу, як вона виглядає.
Не, внизу там все хорошо.
Знизу скрізь защита є. Зараз. Під капотом. Як не странно, мені кажеться,
Нет.
одна з перших, на якій повністю всі защити є, да?
Не, ну ладно, если уже придираться.
Ну давай вже.
Ну ось все, ну давай вже так, щоб чисто придірочка така.
Ну, якщо <laughs> рівняти з тою, то це вже, мабуть, взагалі нічого, да?
Не, хорошо, хорошо. По состоянию визуально хорошо.
Собі таку взяв би?
Если взял бы. Ну тільки если вухи закрыть.
Серйозно. Ні, ну якби те зробити, тако їздити.
Взял бы.
Да?
Да.
Блядь.
Думаешь, перепродать? <laughs>
Тут завжди я в роздум'ях, а цей раз він согласний брати. Странно, странно, щось пішло не то.
Не, подожди.
<laughs>
Тут же ж надо ту послухати.
Що?
Я ж кажу, мене звук всегда смущає.
Так, ну давай, може, якось потрасем її, щось зробимо, типу, може щось буде чутно, типу.
Ну давай покачаю.
Ну, типу, так чути стойка і жидкость, мабуть, цей. Так нічого немає. А якщо по колесі?
Та ти, блядь, дивись, щас відпадеш.
То що ж там може бути? Подшипник? Взяти було б домкрата її, що підняти, блядь. Ну, а що може бути звук?
Хто його знає?
Ну, вібрацій такого не було на полу ось.
Вібрації ж немає. Ну бачите, теж, типа, вона ж. Хоча я не пам'ятаю, як там вона появлялась. Ні, вона там появлялась. Після определенных оборотів. Скорость.
Ну да, в нас була перед цим Volvo, яку ми купували на двох з Андрійкою. Так. То там при розгоні на якій швидкості десь?
Ну, десь сотня 90, там була вібрація.
Ага. Від 80, да?
Ну да, десь так.
Чи від 60?
Та ні, 80 більше.
Десь від 80, да, до 100 була вібрація.
Да. Потім, типа, вона пропадала, розганяється там за сотню, чуть більше, і вона пропадала.
Да, там же коли вона в воздух почала підніматися. <laughs>
<laughs> Ну там що? Типа ті, як їх, гранати, да? Чи як?
Да.
Да.
Так, а зараз ще Андрійко хоче поміняти свого Фордіка, так що
Надо Фордика снять. <laughs>
варіанти свої кидайте нам в коментарі, да? Що Андрійко може купити собі взамін?
Та вони Фордика не бачили. Може, скажуть, зачем тобі міняти Фордик?
Да, ти хочеш показати Фордіка?
Ну, вже його. Ну, а я?
Знімеш?
Може, хтось слухає.
<laughs> Ну давай картинку чи що.
Можу картинку показати. О. Сейчас найду. Хороший Фордик для рекламы пойдет.
Ну давай, може рекламу.
Ну дивись, ну, чим?
Так, дивіться.
Хороший Фордик, диви.
Який апарат. Ми на фото
Фокус наведи.
Ні, тут без варіантів.
Ай, воно засвічує. Вообще. Лучше показував так би.
Так, то що по словах чуєте, хороші.
Хорош. Сів, поїхав.
Да.
Ракета.
Андрійка ще та каністра муляє. Що то може бути? Антифріз в таких пропорціях?
Та ні. Боже, пильники. Це якийсь суд.
А, він ще й новеньке, щось підписане якесь. Якась непонятна смесь.
Та хто його?
Так, на якій ми території знаходимося, да? Які елітні автомобілі купуємо.
Який? Покажи он команді так.
Да.
Може, комусь інтересно буде, ні?
Як це місто зветься? <laughs> Блядь, я щось сам не подивився, блядь.
Район Прага.
Ну да, околиці Праги, ну не доїжджаючи Праги 30 кілометрів, мені кажеться, так? Так, зараз заодно подивимося, в яке це місто приїхали. Як зветься?
Що? Кралов двор. Не доїжджає. Трубін.
Трубін. Це, ні, це місто Трубін.
Ну да. Точно?
Да, бо я пам'ятаю, що вводив сюди.
Ну да, що це буде.
А це якийсь гурток музикальний. Діти балдіють, вчаться, одихають, музичка грає. Так, приятна атмосфера, да?
Обстановка.
Якось так.
Вон там ще жовтенька стоїть, теж, наверное, вже робота.
Що, ще підемо жовтенько покажемо. Прийдемося, ні. Чи не будемо вас дуже Ну.
А ми туди не заліземо. Вон там якісь кущі.
Да, там ще в кущах Фабія вроді би зароща. Не знаю, хтось з нею ще їздить чи не їздить. Чи вона вже так для краси. Так, поки в нас погода мінусова, стоїмо мерзнем. <laughs> Да.
Холодно.
Так, в принципі, по автомобілю все розказали. Візуально, почнемо з того, да.
Осталось завести.
На що того, що салон як виглядає, я не знаю, чи видно буде.
Що, воно видно, ні?
Ні, видно трошки. В принципі, салон в хорошому стані. Є тільки нюанс по сідушці. А так його, звісно, треба хімчистити. Бо так, як строїтелі їздили, не дуже вони дивляться, в якій одежі сідають.
Угу.
Чесно говоря, поліровка, я думаю, їй помогла б. Бо так вона ж.
Ну, ось ще чуть-чуть.
Що там ще чуть-чуть?
Нормально.
Він зараз так ще нюансів мені знайде, що вже <laughs> не буду хотіти купляти.
Ось дряпанець. Це дряпанець, чи це грязюка?
Бачите, таке, чесно, поліровкою знялося б.
Та да. Але то мелочь.
Угу. Да, зараз дивимося на цей звук, проїдемося і під кришку.
Воно типа його сразу ж чути. Можеш?
Так, друзі, ми вже доїжджаємо додому. Так як ви поняли, ми машину не придбали. Смутило у нас саме більше це той гул з-під коліс. Ми вже катались цей раз більше десь, мабуть, півчаса. Так і не могли поняти, звідки той гул. Власник нам все-таки розказував, що діло в кольосах, що він купив якусь руську резину. Ну, чесно, ми в те навіть близько не віримо. То не такий звук. То звук як з полуосі чи подшипники, і то як по всій машині, що заробітку там ніякого не було. Тому ми машину не придбали. Да, ми потратились два рази на дорогу, потратили залог на автомобіль, але лишили його не купляти, так як там не було понятно, скільки в нього потрібно було вложити. Так що, друзі, шукаємо ще варіанти. Так, значить так, друзі, вже пройшло більше 2 тижнів, як ми оглядали ту синю шкодовку. По-перше, скажу, до сих пір вона є ще в продажі. А насамперед, чому ми її не купили? Так як ми не могли розібратися з тим звуком. Ми вже тоді більш детальніше її оглянули, проїхались більше, навірно, 20 хвилин в одну сторону, назад. І так не могли розібратися з тим звуком. Власник говорить, що це типа зимня резина російського походження, яка була куплена десь років 5 назад. Ну, ми в це, звісно, мало віримо, так як в Україні до сих пір російську резину використовують, і там такого звуку ніколи не було. Там такий звук, як якісь порваті пильники шрузів спереду, ззаду як ходить балка. І по цих причинах, що автомобіль потребує багато вкладень, ми цей автомобіль і не купили. Бо власник хотів за нього, в принципі, велику суму. Той автомобіль того не стоїть. Так що, друзі, такі висновки по тій машині. Так що ми шукаємо другі варіанти, включимося, коли вже знайдемо щось більш-менш цікавіше.